Не дивлячись на те, що ціла частина серії «Stalker. Чисте небо» присвячена історії саме найманця, але все ж найманці все рівно є одним із найзагадковіших угруповань цього феноменального всесвіту. Проте мені таки вдалося зібрати дещиці інформації про диких гусаків у зоні та об'єднати їх в окремий сюжет. Хто вони такі насправді, ці найманці, на теренах Чорнобильської аномальної зони? Яке їх походження? Які в них цілі та мета? Чи є їх угруповання цілісним, а також поговоримо про найвидатніших представників даного клану. На зв'язку Вольницький, це перший український сталкерський канал, і поставте вподобайку цьому відео, аби показати продажнім алгоритмам YouTube, що український ігровий контент – це топ, а хто не поставить, той Пригожин.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Починаємо! Найманці фігурують як угруповання ще на ранніх етапах процесу розроблення легендарної тіні Чорнобиля. І з самого початку це мала би бути абсолютно ворожа до гравця фракція. Ще під час розроблення Oblivion Lost вони називалися вбивцями і мали зустрічатися на радарі та в Темній долині. Відповідно, їх основною роботою було виконання замовлень на вбивство визначених осіб в зоні. Інші завдання є побічними. У білдах вони мали би концентруватися на локації «Мертве місто», а їх лідером виступав досвідчений головоріз Душман. Відповідно, він міг би навіть бути лідером всіх мерків аномальної зони. Подейкували, що він мав дуже жорсткий контроль над своїми підлеглими, але водночас здобув хорошу репутацію як професіонал своєї справи. Із найманцями в мертвому місці мав би бути пов'язаний цілий сюжет, однак від цієї локації відмовилися, тому душман не потрапив у кінцевий варіант гри. Він мав би носити унікальний комбінезон найманців, його зовнішність була дуже схожою до найманця Ари, який все ж зустрічається в оригінальній Тінь Чорнобиля. Натомість в сталкерській енциклопедії лишилася тільки згадка, що про розташування їх бази ніхто не знає, але згідно припущень, знаходиться вона десь глибоко в центрі зони. Навіть говориться, що чимало сталкерів взагалі не вірять в існування на аномальних землях найманців, що свідчить про те, наскільки дикі гуси намагаються приховувати свою діяльність. Найманці насправді не представляють собою цілісного угруповання. В зоні існує так званий синдикат найманців. Загалом же синдикат – це договірне об'єднання підприємців певної галузі, які гуртуються, аби створити штучну монополію та контролювати ринки збуту і встановлювати свої ціни на товари і послуги. Так само і найманці в Чорнобильській зоні контролюють ринок специфічних та дорогих послуг, В основному на вбивство, викрадення цінних документів або обладнання, супровід важливих шишок чи добування рідкісних артефактів. Однак іноді інтереси окремих груп найманців все ж пересікаються, про що йтиме мова згодом. Все ж в них є правило не брати контракти на ліквідацію інших найманців. Хоча випадки, коли дикі гуси мочили один одного, бували. Взагалі контракт – це те, що і відрізняє найманців від звичайних сталкерів, які теж можуть братися за вищезгадані завдання. Хоча в переважній мірі вільні сталкери виконують набагато простішу роботу та рідко беруться саме за завдання на вбивство інших людей в зоні. Сталкери не підписують контракти, їх зобов'язання перед роботодавцями, в основному крамерами, тримаються на слові. Тоді як групи найманців, коли беруться за певне завдання, то обов'язково підписують контракт і за його виконання відповідають своєю головою, адже в разі невиконання контракту для синдикату буде завданий значний репутаційний удар. Саме тому невідомо жодного випадку, коли найманці порушували умови контракту, адже коли таке ставалося, то одразу знаходилися інші мерки, які карали найманців-порушників, просто ліквідовуючи їх та прибираючи сліди, аби дати знати іншим, що від взятих на себе зобов'язань просто так не втекти. Для виконання великих замовлень та збільшення шансів на їх успіх вони проводять певну підготовчу роботу, кожен етап якої може представляти собою окрему спецоперацію, наприклад, доставка амуніції, підготовка схронів, штурми, підкріплення, прикриття. Переважна більшість мерків має бойовий досвід у різних гарячих точках світу або ж досвід служби в силах спеціальних операцій. Навіть простої служби в армії недостатньо для того, аби потрапити в лави синдикату. Саме тому їх бойові навички є одними із найкращих серед усіх угруповань зони. В основному лави найманців складаються із іноземців найрізноманітніших національностей. Всі вони мають на гарному рівні знати російську чи українську мову для того, аби орієнтуватися в Чорнобильській зоні. Саме тому більшість із них мають відчутний акцент, а чисто слов'янські імена вони швидше всього використовують як оперативні псевдоніми. Мерки навіть не носять з собою ніяких особистих речей, аби в разі загибелі їх було складно ідентифікувати. Хоча є серед них і українці, це можна зауважити в частині «Чисте небо». Той же Шрам чи бійці із групи Лісовика та Хога швидше всього є українцями, але це більше як припущення. А також серед найманців є чимало представників кавказьких національностей, що цікаво. Встановити чітко походження організації найманців в Чорнобильській зоні неможливо, маючи ту інформацію, яка присутня в оригінальній трилогії. Однак, зважаючи на те, що найманці користуються в основному дорогою натівською зброєю, то можна сказати однозначно, що фінансується синдикат точно не з Росії. Середня ланка найманців користується американськими гвинтівками ел ер триста, швейцарськими СІГ п'ятсот п'ятдесят або британськими ел вісімдесят п'ять. Майстри полюбляють німецький джі тридцять шість. Так звані новачки можуть використовувати пістолети-кулемети ем пе п'ять.
Або дробовики, чи ті ж повнорозмірні калаші. В будь-якому разі, не дивлячись на любов найманців до натівських пукалок, вони всі мають базові навички поводження із радянською чи російською зброєю. Наприклад, для деяких особливих цілей можуть ще й використовувати гранатомети ер пе ге сім, а група найманця Грифа використовує аналоговнєтні абакани а ен дев'яносто чотири. Костюми в них теж доволі непогані, хоча базова броня, тобто легкий комбінезон найманця, не надто підходить для захисту від аномальних впливів зони. А от модифікована сєва найманців чи їх екзоскелет мають неабиякі захисні характеристики не тільки від куль та уламків, але й від аномалій. Їх форма має темно-синій та чорний колір, а символікою є нашивка синього орла. Деякі найманці використовують наукові комбінезони ес ес пе дев'яносто дев'ять ем, які вони очевидно отримали від вчених. І лише один найманець, лісовик, використовував комбінезон «Зоря». На щастя для вільних сталкерів, форму найманців ні з ким іншим не сплутаєш. Щодо угруповань зони, то найманці дуже мало з ким співпрацюють. Союзників як таких у них взагалі нема. Точно відомо, що вони можуть працювати на вчених, хоча все залежить від цілей, а також в одинадцятому році активно співпрацювали із Чистим Небом. Швидше всього, лідер ЧН Лебедєв мав зв'язки серед диких гусей, ще будучи в групі усвідомлення, адже усвідомлення використовувало багатьох найманців для охорони своїх лабораторій та виконання всіляких брудних завдань, які не можна було доручити військовим, наприклад, викрадення людей для подальшого їх залучення в експериментах. Пізніше ці мерки стали основою для формування угруповання «Моноліт» фанатиків без своєї волі, які за будь-яку ціну охороняли центр зони від посягань ззовні. Однак достеменно невідомо, чи належали найманці, які працювали на усвідомлення, до синдикату, який вів свою діяльність вже після другої катастрофи. Найманці є одними із найбільш небезпечних ворогів для звичайних вільних сталкерів, а також для угруповання обов'язок. Для волі вони теж в основному вороги. Для військових найманці, звісно ж, ворожі, як порушники периметру. Хоча, як і з вченими, все залежить від завдання. Цікаво те, що вони нейтральні з бандитами, про що піде мова згодом. Але до ренегатів вони все ж вороже ставляться. Високий професіоналізм, якісне і дороге екіпірування та озброєння і детальне планування операцій – ось три основні запоруки успіху для найманців. Саме тому їх так цінують ті, хто активно користується їхніми послугами в зоні. Достеменно не встановлено, хто саме є замовниками для найманців. Припускають, що часто це досить потужні сили за межами периметру.
Великий викид в дві тисячі одинадцятому році значно змінив положення сил на аномальних землях. Почався перерозподіл сфер впливу, в який, звісно ж, були залучені і найманці. І перший та найвидатніший найманець, про якого слід розповісти, це, звісно ж, Шрам. Чимало хто вважає, що до найманців він все ж не належить. Мовляв, Шрам брав участь у боях проти мерків, які тероризували волівців у Темній долині. Однак інші найманці, яких той зустрічає на своєму шляху, ставляться до нього привітно. Наприклад, той же Хок або Лісовик. Це свідчення того, що в їх угрупованні є сили, які мають різні інтереси. У вступі до чистого неба Шрам вів вчених по болоті, але робив він це сам, хоча найманці частіше всього діють в групах. Припускаю, що Шрам покінчив з роботою на синдикат, хоча за той час встиг заслужити собі хорошу репутацію, а на момент подій частини «Чисте небо» просто працює сам на себе і не має ніяких зобов'язань перед синдикатом. Але все ж довелося Шраму повоювати проти своїх колишніх, можливо, побратимів, а саме в Темній долині, де сформувалася база угруповання «Воля». Клан Фріменів дуже зміцнів в одинадцятому році та вже на всю зону заявляв про свої наміри відкриття секретів аномальності для всього світу. Звісно, що це страшенно не подобалося військовим, і ті вирішили найняти мерків для повного знищення угруповання волівців, адже їх діяльність загрожувала розголошенням державних таємниць. Бо так уже вийшло, що неподалік від бази фріменів була покинута лабораторія ікс вісімнадцять, в ній проводили експерименти над людьми і ще чимало всіляких зловісних речей. А чому військові самі не зайнялися ліквідацією волівців? На той момент серед них вже й так були чисельні втрати в зоні, а така операція неодмінно призвела б теж до втрат в особовому складі, оскільки стало відомо, що волівці мають неабияку боєздатність, про що потім говорили самі найманці. Тому вирішили цю проблему усунути чужими руками, руками професіоналів-вбивць. І справді, мерки тривалий час вбивали волівців геть безкарно. Ті навіть не розуміли, хто саме до цього причетний. Все дійшло до того, що Темну долину поставили на карантин, а банально вийти з бази для фріменів уже стало випробуванням. Але все змінила поява найманця Шрама, який прийшов до Темної долини в погоні за кликом. Він і допоміг волівцям перемогти найманців. Тому операція по знищенню волі із тріскотом провалилася, а дикі гуси понесли значні втрати. Із найманцями пов'язана історія в трикутнику військові склади Рудий ліс, Лиманськ. Група досвідченого шукача на псевдолісовик, саме той, який і носив звичайну сталкерську зорю, взялася за контракт на добування одного дуже рідкісного артефакту. Лісовик сумнівався, чи брати це замовлення, однак його все ж переконала значна винагорода від контори, яка це запропонувала. Його переживання були недаремні. Група лісовика ледь не потрапила під великий викид біля бар'єру, а потім вони опинилися в просторовій пастці.
яка й виникла після катаклізму. На допомогу лісовику послали загін Хога, це досвідчений боєць, котрий виконував різні складні замовлення, навіть на ліквідації деяких бійців угруповання «Моноліт». На військових складах ті якось врятували загін волівця Костюка, адже це в черговий раз свідчить, що найманці не є цілісним угрупованням. В розбірки на складах між волівцями та військовими найманці не захотіли втручатися, банально тому, що не знайшлося того, хто би заплатив за це достойну суму. Однак мерки понесли втрати в селі Кровососів. Одного із бійців забрав вурдалак, тому зупинилися на привал і чекали слушної нагоди, аби підібратися до вишки в селі, звідки і вдалося би по ідеї піймати сигнал від лісовика. В його групи вже все йшло геть погано, деякі бійці навіть пропонували застрелитися. Звісно, що все змінила поява найманця Шрама, який і допоміг лісовику вибратися з аномалії. В дві тисячі дванадцятому році, до речі, лісовик покинув лави найманців та перейшов до волі на їх нову базу на військових складах. А також в Т Ч він має унікальну зброю – снайперський СІГ п'ятсот п'ятдесят. Про те, що лісовик із Ч Н та Т Ч – це один і той же персонаж, підтвердив свого часу і геймдизайнер джі ес сі Петро Душинський. Зустрічаються найманці в самому Лиманську. Однак із живих був лише один, який взяв участь в перестрілці між бандитами, монолітниками та чистонебівцями, виступивши на стороні останніх. В ході бою він швидше всього загине. Очевидно, що найманці в Лиманську опинилися теж через наслідки великого викиду. І вся суть історії найманця Шрама зводиться до того, що він просто хотів вижити, сліпо слідуючи вказівкам Лебедєва. Чи обманув лідер чистого неба Шрама для того, аби використати його здібності в погоні за стрільцем? Можливо, але про це вже ми навряд чи колись дізнаємося, бо зона вміло береже свої секрети. Однак один із її секретів, що пов'язаний з найманцями, все ж вдалося розкрити. Мерки відіграли певну роль в посиленні угруповання «Моноліт». Фанатики все ж були змушені звертатися до невірних за допомогою, аби здійснювати постачання припасів та зброї, і найманці від того отримують рідкісні артефакти з центру зони, які більше нікому не доступні. Для здійснення цих угод «Моноліт» висуває тих командирів, які перейшли менш інтенсивний процес зомбування, адже звичайні фанатики все рівно вороже ставляться до найманців. Про співпрацю між цими угрупованнями свідчить і наявність доволі схожого, висококласного озброєння в обидвох. Отже, найманці відіграли неабияку роль у війні угруповань та воювали в ній за різні сторони. Тобто ними керували або бажання заробити, або бажання просто вижити, як от Шрама чи тієї ж групи лісовика. Однак згодом в їх діяльності буде поступово вимальовуватися одна досить конкретна глобальна мета.
Найбільша концентрація найманців сформувалася на так званій дикій території, частині заводського комплексу «Росток», який не контролюють обов'язківці, хоча й намагаються проводити туди свої рейди. Саме там Мічений вперше зустрічається із дикими гусаками. За словами бармена, найманці уклали договір із бандитами, тому спокійно там перебувають і групи тітушок, які часто, до речі, озброєні натівською зброєю. Очевидно, що дістали вони її від найманців. Керує всім кодлом мерків на дикій території головоріз на імення Вовкодав. Вони атакують наукову групу професора Круглова та вбивають багатьох екологів. А все заради того, аби отримати результати досліджень професора, бо той відмовився ними ділитися. На допомогу екологам прилітає бойовий гвинтокрил, але найманці його успішно збивають, скориставшись елементарним ер пе ге, що в черговий раз свідчить про їх високі бойові навички. Саме в той момент з'являється Мічений і може допомогти Круглову або пройти повз. До речі, в спритника в поклику Прип'яті є можливість замовити унікальний пістолет «Марш», який, за його словами, належав саме Вовкодаву. Судячи з усього, канонічним є те, що Мічений все ж допоміг Круглову. Вовкодав загинув, хтось потім знайшов його пістолет, і той з'явився в асортименті спритника. Відлуння колишньої ідеї із найманцями в мертвому місці є в оригінальній грі на військових складах. Там, де в Ч Н був перехід до Рудого лісу, найманці облаштували свою заставу, командиром якої є досвідчений мерк Ара вірменського походження. Він збирає інформацію про угруповання «Воля», яку йому зливає волівський зрадник Павлусь. На кордоні, одразу після того, як село новачків покинув сталкер Вовк, з'являється чисельна група найманців. Вони пропонують фанату, який лишився там за старшого, покинути цю територію, а мерки хотіли забрати її під свою базу. Насправді, досить дивно на перший погляд, навіщо найманцям здалося саме це село із новачками зеленими? Але в умовах зони це досить непогана база та перевалочний пункт близько до периметру. Тим більше, що найманцям на перший погляд було дуже легко її захопити. І зважаючи на вище сказане, захоплення села новачків – це і була операція, спрямована на підвищення успіху для виконання якогось значного замовлення. Після вимкнення стрільцем випалювача мізків, усі, кому не лінь, вирушили до центру зони, а разом із ними і найманці. Про що говорив бармен? Мерки прибувають на радар, а можуть навіть і дістатися Прип'яті, якщо гравець тривалий час буде крутитися на території міста Привида. Таким чином, в тіні Чорнобиля склалася ситуація, що найманці є абсолютними ворогами для головного героя, так само, як і монолітники.
Відкриття дороги до центру зони дещо змінює цілі найманців. Вони стали діяти ще більш потаємно, ніж раніше. Секрети, що приховували північні райони зони, давно цікавили тих, хто керував найманцями ззовні, а після подвигу стрільця на радарі з'явилося більше можливостей ґрунтовно взятися за їх розкриття. І більшість найманців були спрямовані на пошуки лабораторії ікс вісім в Прип'яті. Це стало цілою спеціальною операцією. Єдиним головнокомандувачем тоді для найманців став досвідчений головоріз Шакал. Для цього були залучені три великі групи. На затоні найманці розташувалися на станції переробки відходів та на цехах підстанції. Вони нікого намагалися до себе не підпускати, але в групи на цехах підстанції виникли проблеми із провізією, тому все ж може пропустити до себе, якщо поділитися з ними їжею. Друга найнялася працювати на вчених із мобільної лабораторії біля станції Янів. Вони покидають цю роботу, як тільки їм стає відомо, що Дегтярьов шукає шлях в Прип'ять, і, атакувавши майора, коли той досліджував завод Юпітер, зазнають поразки. Найманці, хоч і потужні бійці, але із нашими СБУшниками ніхто не зрівняється. Остання пішла в Прип'ять, як тільки стало відомо, що сталкер Гарік знайшов туди шлях. Саме цією групою і командував Шакал, і саме з ними зустрівся волівець дядько Яр, на якого потім полюватиме окрема група головорізів. Після того, як вони дісталися до Прип'яті, найманці хотіли вбити Гаріка, але той зміг накивати п'ятами. Правою рукою Шакала був найманець Гриф, про якого вже згадувалося. Це командир польового загону. Він займався питаннями постачання зброї та екіпірування для бійців, залучених в операцію по пошуку лабораторії ікс вісім. Він цілком можливо пов'язаний з Морганом, а відповідно давав тому своїх людей для проведення угод. Ну і звісно займався дерибаном ресурсів угруповання обов'язок. Саме тому його загін озброєний зброєю, яка характерна саме для червоноперих. Зустріти Грифа в грі надзвичайно складно. Це вийде тільки в тому разі, якщо виступити на стороні Моргана під час угоди на лісництві. В ході проходження цієї сюжетної лінії виявиться, що найманці також вели полювання на майора Дегтярьова. В Прип'яті найманці проводять зустріч із людиною замовника. Цього чорта звали Сербін, і цікаво те, що він один із небагатьох найманців, який носив науковий комбінезон. Саме він повідомив про точне розташування лабораторії Шакалу, а його підлеглий Барчук полагодив генератор, аби працював ліфт для спуску на мінусові рівні. Проте потім Барчук загинув, причина смерті невідома. Цей Сербін якимось чином був пов'язаний із усвідомленням, адже мав унікальну ключ-карту для входу в лабораторію. Метою проникнення в лабу було пошук і знищення документів, які підтверджували існування та діяльність групи усвідомлення. Однак навіть після провалу цієї великої операції по пошуку документів із лабораторії ікс вісім найманці не перестали цікавитися секретними лабораторіями, а навіть значно активізувалися в цьому плані. Також найманці знову заходять в Лиманськ І там збивають гвинтокрил лейтенанта Соколова під час одного з польотів, а до чого призведе подальша діяльність мерків у центрі зони, це вже геть інша історія. Хоч нам і вдалося з'ясувати цілі найманців у зоні, але їх глобальна мета все рівно є загадкою. Про те, що глобальна ціль у них все ж є, це однозначно зрозуміло. Чи хочуть вони заволодіти секретами зони на користь якихось сил поза периметром, чи вони просто замітають сліди, можливо, ми матимемо змогу дізнатися вже в другому сталкері. Хоча багато що вказує саме на другий варіант, адже найманці зробили дуже багато всього для збереження секретів зони. В будь-якому разі, найманці – це дуже значна сила в зоні. Не завжди результати їх діяльності є очевидними, ба навіть видимими, але ясно одне – вони ще суттєво вплинуть на її історію. Не боріться за сумнівні контракти та уважно читайте їх умови. Кінець зв'язку.